Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. вісімнадцяте березня дві тисячі вісімнадцятий рік, Шахтар Донецьк, Пауло Фонсекі у Харкові. На стадіоні «Металіст» команда приймає Маріуполь. три нуль! Шахтар Донецьк перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу даний матч пригадати. Ну, давайте розпочнемо все обговорювати зі стартових складів. Пауло Фонсека. Пауло Фонсека, головний тренер донеччан, Андрій П'ятов у воротах, чотири два три один, до речі, стартова розстановка. Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Давид Хочолава. Пара центральних захисників, Ісмаїлі, Богдан Бутко по флангах, Тарас Степаненко, Фред, центральні опорні півзахисники, Алан Патрік, центральний атакувальний півзахисник, Тайсон, Марлос по флангах та Факундо Феррейра у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Маріуполь, Бабич, головний тренер команди. чотири один чотири один стартова розстановка в Маріуполя. Худжамов у воротах, Дава Яворський, пара центральних захисників. Насонов, Неплях по флангах, Білий центральний опорний півзахисник, Дедечко, Мішньов центральні атакувальні півзахисники, Тіщенко, Дімірі по флангах та Діденко у нападі. Це стартова розстановка Маріуполя. Тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам футбол. Ну що, друзі, я можу сказати? Команда Пауло Фонсекі заволоділа територіальною перевагою. Більше донеччани були на м'ячі, більше Шахтар атакував, більше команда створювала моментів, але реалізувати свої нагоди Шахтарю не вдалося. Ось пригадується, дуже хороша атака проходить у донецького Шахтаря. Хороша йде атака, восьма хвилина матчу. Атакує Шахтар Марлос. Іде передача на Патрік, Алан Патрік відкидає м'яч на Марлоса, Марлос, Марлос! Пробиває Марлос. І в кінці кінців відбувається футболісти Маріуполя. Дуже хороший удар від Марлоса. На місці. На місці воротар був Маріуполя. Ще, пригадується, непоганий був момент у Бернарда. А, але не вдалося цей момент, друзі, перепрошую, не у Бернарда, перепрошую. Бернарда взагалі навіть, друзі, там в заявці навіть не було. А, у Тайсона, якщо не помиляюсь, там був непоганий удар повз ворота. Якщо, друзі, не помиляюся, там пішла подача непогана. Якщо не помиляюся, там Ісмаїлі виконав подачу доволі таки непогано. А, ось, але не вдалося футболістам Шахтаря замкнути. Ні, навіть момент навіть був у того таки Марлос. Да, саме у Марлоса був шанс. А, дуже був, до речі, активний Марлос. Е, і справді дуже здорово Марлос загострив. Е, В принципі, епізоди. Справді Марлос дуже здорово виглядав. Ще переглядався на момент, коли Марлос пробиває під ліву, Марлос! М'яч влучає в руку, ну не в руку, там були апеляції футболістів донеччан, що нібито м'яч влучив у руку. Ну, все-таки, можливо, не влучив, але там, в принципі, рука була у природному становищі, ніякої пенальті там не було. Ось, ну все одно тиснув Шахтар, створював донеччани моменти, і ось вона двадцять шоста хвилина матчу! двадцять шоста хвилина матчу! Атакує Шахтар, ще одна хороша атака проводить донеччан на правому флангу. Ем, дуже здорово підбирає там Богдан Бутко, якщо не помиляюсь, Богдан Бутко обігрує Богдан Бутко! Футболіста Маріуполя, простріл, всі пролітають повз м'яч, Ісмаїлі, набігає Ісмаїлі, удар, гол! Ісмаїлі! Ісмаїлі! Забиває гол. Дуже важливий м'яч забиває Ісмаїлі. Богдан Бутко записує до свого пасива результативну передачу. Здорово обіграв Богдан Бутко футболіста Маріуполя. І донеччани в рахунок повели. Донеччани зупинятися на цьому не стали. Ще пару непоганих атак провели донеччани, але ось реалізувати свої нагоди донеччани не змогли. Але ось на сорок п'ята плюс третя хвилина матчу. Шахтар Донецьк розіграла команда кутовий. Хороша передача. Марлос, Марлос, Марлос! Обіграє футболіста Маріуполя. Марлос, Марлос, Марлос! Гол! Марлос! Забиває гол Марлос! І рахунок стає матчі два нуль на користь Шахтаря. Геніальний удар від Марлоса! Підкручує м'яч Марлос. Дуже здорово в дальній кут. І Марлос переправляє м'яч в сітку воріт Маріуполя. Геніально там Марлос обіграв футболіста Маріуполя. Хороший замах від Марлоса. І пробиває Марлос з лівої ноги. Точно Марлос підкручує м'яч в дальній кут. два нуль. два нуль на користь Шахтаря. На цьому перша сорок п'ять хвилинка завершиться. На другий тайм, до речі, Шахтаря вийде Олександр Зубков, Вітя Коваленко і Денсіньо. В Маріуполя вийде Биков, Білоконь та Авгімян. Ось Маріуполя намагався Маріуполь принаймні відквитати один м'яч, кому намагалися. У Шахтаря непоганий був медал на Патрік, там непоганий був шанс. Ось, хотів донеччани забити ще один м'яч. І в кінці кінців ще одна непогана атака проходить у донецького Шахтаря. Ще одна хороша атака, шістдесят сьома хвилина матчу. Е, атакує Шахтар, Тайсон, геніальний подача від Тайсона, Тайсон, Марлос, Марлос, викидає Марлос, не забуває Марлос, підбирання за Факунду Феррейра, Факунду Феррейра, Факунду Феррейра. Віддає передачу на Фреда, Фред, порожні ворота, Фред, гол!
Гол! Фред! Забиває гол Фред. Марлос не реалізував вихід на один, далі в кут Феррейра, віддає передачу на Фреда, і Фред пробиває і забиває гол. Гол! Забиває донецький Шахтар. Рахунок стає матчі три нуль на користь донеччан. Забиває гол Фред. Забиває гол Фред. Далі, в принципі, таких то вже явних моментів все-таки не було. Друзі, ну, в принципі, більш таких то моментів, в принципі, не було. В кінці кінців донецький Шахтар, друзі, перемагає. Перемагає, і якщо, в принципі, друзі, взагалі, то, знаєте, якийсь там підсумок даного матчу підвести, то, в принципі, вже що по дзю, по дзю перемагає Шахтар. Команда, і справді, команда Пауло Фонсеки неймовірно сильно виглядала. Друзі, більше донеччани володіли м'ячем, більше проводили часу в позиційних атаках. Маріуполь намагалася команда Бабича відповідати своїми атаками, але Маріуполю було і справді неймовірно важко. Неймовірний взагалі Шахтар, просто справді команда Пауло Фонсеки неймовірно виглядала. Взагалі, друзі, забігаючи наперед, скажу вам, що Шахтар Донецьк якраз і виграє чемпіонат України у сезоні сімнадцять вісімнадцять. Дуже красивий м'яч забив Ісмаїлі. Марлос! Забив гол Марлоса! Ось цей другий м'яч від Марлоса. Це ну, просто краса. Не гол виконання Марлоса і красивий замах, і, в принципі, виконання Марлоса просто було геніальним. Ну і також ще забив Фред. Також ще забив Фред, дуже красивий м'яч. Пригадали ми, друзі, матч Української прем'єр-ліги, сезон сімнадцять вісімнадцять, вісімнадцяте березня вісімнадцятий рік. Харків, стадіон Металіст, Шахтар Донецьк, Маріуполь, три нуль. Шахтар Донецьк перемагає. Побажаємо, друзі, Маріуполю всього найкращого, Шахтарю Донецьку побажаємо всього найкращого, да? Ось. І вам, друзі, і вам, друзі, від щирого серця я би хотів побажати в житті, по-перше, добра, по-друге, щастя, ну і по-третє, це, звичайно, що всього самого-самого найкращого. Дуже сильно хочу, щоб кожен з вас був щасливий. Ось, тому бажаємо всього найкращого, будьте щасливими завжди. Усім до нових зустрічей.